Всім доброго дня! Вас вітає розсадник СадПолтави. У нас вже є відео по посадці азалії. Зараз вам покажемо посадку рододендрона. Вона аналогічна, вирішили для вас ще раз повторити. Що вам потрібно для посадки? Підготувати посадкову яму. Вона повинна бути розміром сімдесят вісімдесят ширина і глибина штик лопати. Якщо у вас чорнозем, не вздумайте заглубляти її більше, того що буде застій води, коренева замокає, рослинка буде хворіти. У нас піщаний ґрунт, тому ми будемо домішувати наш пісок, піщаний ґрунт. Якщо у вас чорнозем, ви не домішуєте, тобто ви купуєте пісок десь окремо. Далі вам потрібна ґрунтосуміш, котра состоїть верховий торф, кислий з пе аш чотири п'ять п'ять п'ять. Тут у нас намішан хвойний опад, десь п'ятдесят відсотків. Сірка гранульована та молота в суміші і сульфат амоній. Це ми робимо весняну посадку. Все це засипаємо в нашу посадкову яму, нашу ґрунтосуміш. І плюс зараз будемо додавати піщаний наш ґрунт. Ще раз повторюсь, якщо у вас не піщаний ґрунт, значить ви додайте, будь ласка, десь два відра піска обичного. Далі додаємо сто грам сірки. Хватить, хватить. І е, десь п'ятдесят грам сульфат амонія. Якщо це весняна посадка, якщо це осіння посадка, сульфат амоній ви не додаєте. Все це ви повинні дуже-дуже гарно вимішати. Це дуже важливо. Деякі люди кидають добриво потім. Зробили посадкову яму, рослинку посадили і зверху накидали добриво. Це не є вірним. Ви, по-перше, припалите кореневу систему, і рослинка у вас захворіє.
А, ні, ну нормально, воно гніздо.
Ось бачите, отако ретельно, ретельно перемішуємо. Тобто всі добрива і сірка повинні дуже гарно перемішатися з вашим ґрунтом. Це дуже-дуже важливо. Тобто буде насичення, сірка буде тримати кислотність в вашому ґрунті, рослинка рододендрон не буде хворіти, буде гарно рости. Після того, як ми вимішали, достаємо саджанці з горщика. Якщо ви купили рослинку, дивимося кореневу систему. Якщо вона в нас знизу дуже-дуже переплетена, трошки, бачите, переплетена в нас, але не сильно, вона м'якенька. Тут можна і не розривати. Но бувають такі рослини, котрі дуже тугі, ви обов'язково повинні розірвати кореневий ком. І отако ми вставляємо рослинку, не заглубляючи, дуже важливо, коренева шийка у вас повинна бути так само рости, як і в горщику. Все це гарненько засипаємо наші ґрунтосуміші.
Що ще хотіла додати? Ви обсипаєте ґрунтом гарненько, потім його повинні трошки по бокам як придавити і гарно-гарно пролити рослину. І ще забула сказати, перед посадкою рослина також повинна бути гарно пролита, а ще краще замочена в воді з горщиком. Ви її замочили, вона дуже напиталась вологою, і потім висаджуєте. Це дуже теж такий важливий крок. Бо буває, що ком у вас пересихає, поки ви доїхали кудись там до дачі, і ви зверху поприскали і думаєте, та нормально, все буде класно. Але ви, коли поливаєте посадкову яму, весь ґрунт мокрий, а ком може залишитись сухим, і тоді рослинка от також може, поки ви там уїдете на тиждень-два, просто висохнути. Дивіться, яка краса. Що тепер? Тепер ми будемо надалі застилати агротканину і замульчуємо корою. Мульчування корою – це також дуже такий важливий етап, коли ви мульчуєте кореневу систему, рослинки не вивітрюється волога, тим більше, коли ви уїжджаєте набагато. Ну, в принципі, ми все розказали. Якщо вам подобаються наші рослини, дивіться, яка краса. Ось такі рододендрони в такому розмірі ми продаємо. Дуже красиві. Оце ми саджаємо сорт Грандіфлора. Він дуже-дуже цікавий сорт. Зараз я вам його квітучий покажу. Це в нас площадочка. Тут стоїть грандіфлори, ми трошки залишки нової землі. Дивіться, як виглядають. Дуже гарні. Вже пішли молоді прирісти. Саджанці дуже гарні. Це в нас тут саджанці стоять в С дванадцять. Великі такі, метр тридцять, метр. Всі в бутонах, всі в квітках. Зараз закінчиться цвітіння і ми будемо робити обрізку. Обрізку рододендрону треба робити після цвітіння. Якщо ви хочете сформувати кущик або зробити його більш низьким, то це робимо після цвітіння.
Кому сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал. За рослинками заходьте на наш сайт СадПолтави. До нових зустрічей. Пока!